І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars. І це друга частина по рубриці «Лише перша сила». Це той аккаунт, який ми створили недавно. І на цьому аккаунті ми граємо лише гравцями лише за першу силу. Тобто я не можу покращувати гравців через те, що якщо я прока- покращу гравця, то я за нього більше грати не буду. А це для мене буде мінус. І ми будемо покращувати цей аккаунт протягом десяти-п'ятнадцяти, думаю, серій, не більше. І надіюся добити хоча б одну тисячу кубків за цей час. Я вже всіх гравців за кадром покращив до п'ятого рангу, підняв на них кубки і добив двісті п'ятдесят чотири кубки. А зараз ми відкриємо двох нових бравлерів і заберемо нагороди. Починаємо. В мене зараз є нагорода лише ось тут, і це зразу ми забираємо нового гравця Джесі за кредити. Чомусь ще досі цей баг, в попередньому відео нам не забирався Ель Прімо, тоді як зараз нам не забирається Джесі. Де вона? Ось! Ось і Джесі виходить до нас. Хотілося би гравців побільше танків і пошвидше їх отримувати, через те, що за танків на першій силі легше грати, через те, що в них більше Х П. Наприклад, Міко я дуже довго апав, довше, ніж всіх інших бравлерів я апав, через те, що в нього мало Х П і маленький урон ще на першій силі. Також ми отримуємо Gem Grab, а також зразу ми забираємо Поко. Це другий гравець на сьогодні. Напевно, ми вже сьогодні нікого не заберемо. Через те, що третім гравцем у нас буде Джекі. І думаю, ми її заберемо в наступному відео. Також ми забираємо командні режими. А на триста кубків мені відкриється, оце там має бути, здається, Hunters. А також ми відкриваємо квести сезонні. Ось в мене є декілька квестів. Зараз ці квести прогрузяться. Ого-го-го. Оце стільки квестів. Я зараз їх почну виконувати там за Джесі, за ще когось. Апаючи ранги, виконую їх всіх. І пізніше вже будемо забирати інших бравлерів. Але в мене є ще сумна новина. Ось тут, як ми заберемо Деріла, то я не зможу більше забирати тут нагород. Через те, що тут є покращення до п'ятої сили, до сьомої і так далі. Тобто Едгара або Гріфа я не заберу, я просто заберу тут Деріла, а далі я просто буду виходити. Але якщо мені вже доведеться це забрати, то я просто не буду покращувати Деріл, тоді я просто не буду грати за Деріла через те, що це тоді я порушу наш квест. Але все ж таки би хотілося ще забрати безплатні піни, але це буде, знову ж таки сказано, лише якщо я не буду грати за Деріла, бо я саме його буду забирати, тому що мені доведеться забирати оці покращення. В нас вже вісім бравлерів за два відео, на них дуже багато квестів.
Where will I put my friend?
І зараз піду виконувати всі ці квести, збирати нові подарунки, нагороди для нового відео. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання буде в описі. А також хочу наголосити те, що це не основний мій аккаунт. І також все ж таки будуть виходити відео по основному аккаунті. Просто, напевно, трошки рідше через те, що зараз закінчується сезон. І нові відео, скоріше за все, будуть виходити частіше з виходом нового Бравл Пасу. А з вами був Hotdrago BrawlStars. До нових зустрічей!